Я сподобалась мати кохання лишень того, хто смерть подолав. На хресті шепотів, як зізнання, ти прости їй пихатість всіх справ. Нерозумне дитятко моє, не пізнала твоїх шляхів, не моє, а своє лишень коїть у полоні своїх страхів. Я знайшов її тут, при дорозі, у кровях та грязях землі, крики чув, бачив тугу та сльози, та сказав попри все – живи. Не своїм же життям, але Божим, я за тебе себе віддаю. Ми з тобою тепер все зможем, я за свою тебе визнаю. Він новою підняв мене з грязі, від болота відмив мене, дав живої води моїй спразі, здобрив, здобрив радістю серця сумне. Замість попелу дав прикрасу, замість смутку звеличив дух. І тепер я радію щоразу серед сотень смертей та розрух. Вдячна дуже вельми за кохання, за любові твоєї глибину, що з безодні гріха та страждання ти не лишив в пустині саму. Пред тобою схиляюсь щоразу, замість сотні красивих фраз, не на людях і не для показу. Я кохаю тебе, любий Спас.